Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – розв'язування задач на рух, рівняння, що містять дві дії у лівій частині. Завдання 2. Запиши два п'ятицифрових і одне шестицифрове число, яке містять три розрядні доданки. Спочатку згадаємо, що таке розрядні доданки. Кожна цифра у числі має свій розряд. Наприклад, у п'ятицифровому числі поставимо 5 крапочок. Це розряд одиниці, десятки, сотні, тисячі і десятки тисяч. А розрядні доданки – це коли ми число розкладаємо на суму чисел за розрядами. Тож, якщо нам потрібно придумати п'ятицифрове число, яке має три розрядні доданки, то нам потрібно записати у цьому числі три цифри більші, ніж 0. І дві цифри, відповідно, записати нулями. Тож, придумаємо будь-яке число. Звісно, перша цифра має бути більша, ніж 0, адже немає таких чисел, які розпочинаються на 0. Тож, придумаємо будь-яке число. Наприклад, 1, 0, 0, 2 і 5. Отже, ми записали число 10 025. Перевіримо, чи справді це число має три розрядні доданки. Розкладемо його на розрядні доданки. Тож 10 025 дорівнює 10 тисяч плюс 20 і плюс 5. Так, справді, наше число задумане має три розрядні доданки. Це 10 тисяч, 20 і 5. Тож таким самим способом виконаємо і придумаємо наступні числа. Знову ж таки, запишемо 5 крапочок і придумаємо друге п'ятицифрове число. Будь-яке. 7, 0, 3, 0, 9. Ми записали число 70 309. Тепер нам потрібно придумати одне шестицифрове число, тож ставимо 6 крапочок і у трьох розрядах запишемо цифри більші, ніж 0, і три розряди залишаться нулями. В будь-якому порядку запишемо, наприклад, 9, 1, 8, 0, 0, 0. Отже, ми записали число 918 тисяч. Далі нам потрібно придумати і записати у двох п'ятицифрових і в одному шестицифровому числі 5 розрядних доданків. Тож, знову ставимо 5 крапочок. І якщо потрібно, щоб у п'ятицифровому числі були усі 5 розрядних доданків, то це означає, що ми придумуємо число, в якому всі розряди будуть більші, ніж 0. Наприклад, 1, 5, 3, 8 і 2. Ми записали число 15382. Наступне п'ятицифрове число знову ставимо 5 крапочок. 8, 5, 3, 4 і 6. Ми записали число 85346. І придумаємо і запишемо шестицифрове число, яке має 5 розрядних доданків. Це означає, що у 5 розрядах цифри будуть більші, ніж 0, а один розряд залишиться нулем. Наприклад, 7, 3, 0, 1, 8, 9. Ми записали число 730 189. Завдання 3. Розв'яжи рівняння. Х плюс 246 дорівнює 256 помножити на 43. У лівій частині рівняння ми не можемо виконати дію додавання, адже в нас є невідоме х. У правій частині рівняння ми можемо виконати дію множення. Тож ліву частину записуємо без зміни, а в правій частині виконуємо дію множення письмово на чернетці. 256 помножити на 43 дорівнює. Беремо у другому множнику одиниці і множимо на кожну цифру першого множника. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 8 записуємо, 1 передаємо. 3 помножити на 5 дорівнює 15 і ще плюс 1 дорівнює 16. 6 записуємо, 1 передаємо. І 3 помножити на 2 дорівнює 6 і ще плюс 1 дорівнює 7. Отже, перший півдобуток 768. Далі беремо у другому множнику десятки і множимо на кожну цифру першого множника. Результат починаємо записувати під десятками. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 4 записуємо, 2 передаємо. 4 помножити на 5 дорівнює 20 і ще плюс 2 – 22. 2 записуємо, 2 передаємо. 4 помножити на 2 дорівнює 8 і ще плюс 2 дорівнює 10. Отже, другий півдобуток 1024. Тож, додамо 768 і 1024. 8 зносимо, 6 плюс 4 дорівнює 10, 0 записуємо, 1 передаємо, 7 плюс 2 дорівнює 9 і ще плюс 1 – 10, 0 записуємо, 1 передаємо, 0 плюс 1 дорівнює 1 і зносимо одиницю. Отже, добуток 11008.
У нас утворилося просте рівняння. Пригадуємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий перший доданок, потрібно від суми відняти відомий другий доданок. Х дорівнює 11008 мінус 246. Виконаємо письмове віднімання. 11008 мінус 246 дорівнює 8 мінус 6 дорівнює 2. Записуємо під одиницями. Від нуля не можемо відняти 4, тож позичаємо у тисячі 10 десятків, а тисяча дає сотням 9 сотень. 10 мінус 4 це дорівнює 6, записуємо під десятками. 9 мінус 2 дорівнює 7, записуємо під сотнями. Була 1 тисяча, віддали, не залишилося тисяч, тож запишемо 0 і знесемо одиницю. Отже, різниця 10 762. Це і буде наш корінь рівняння. Підкреслимо. Тепер підставимо наш корінь у перше рівняння замість х і виконаємо перевірку. 10 762 плюс 246. Виконаємо письмове додавання. 10 762 плюс 246 дорівнює 2 плюс 6 – 8, записуємо під одиницями. 6 плюс 4 – 10, 0 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням. 7 плюс 2 – 9 і ще плюс 1 – 10, 0 записуємо під сотнями, 1 передаємо тисячам. 0 плюс 1 – 1 записуємо під тисячами і зносимо десятки тисяч 1. Отже, сума 11 008. Тож запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. 11 008 дорівнює 11 008. Задача 4. Читаємо умову задачі. Два студенти вийшли одночасно з художньої академії імені Леонардо да Вінчі і пішли у протилежних напрямках. Один рухався зі швидкістю 50 метрів за хвилину, інший зі швидкістю 40 метрів за хвилину. Яка відстань буде між студентами через 35 хвилин? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про двох студентів, які вийшли із Академії художньої імені Леонардо да Вінчі та пішли у протилежних напрямках. Це задача на рух, тож покажемо коротку умову за допомогою схеми. Креслимо відрізок довжиною приблизно 10 см, ділимо його навпіл І посередині напишемо, що це Академія імені Леонардо да Вінчі. І наші студенти вийшли одночасно з художньої академії у протилежних напрямках. Тож у протилежних напрямках покажемо напрямок стрілочками і запишемо швидкість наших студентів. Перший студент рухався зі швидкістю 50 метрів за хвилину. Другий студент рухався зі швидкістю 40 метрів за хвилину. І яка відстань буде між студентами, покажемо внизу фігурною дужкою, через 35 хвилин невідомо, яка буде відстань. Тож, якщо наші студенти рухаються у протилежних напрямках, відстань між ними кожної хвилини збільшується. І вони одне від одного віддаляються. Тоді, якщо в нас є рух у протилежних напрямках, ми будемо шукати першою дією швидкість віддалення. Тоді нам потрібно додати швидкості наших студентів, адже вони будуть віддалятися і відстань між ними буде збільшуватися. Тоді перша дія 50 плюс 40 – це дорівнює 90 метрів за хвилину, і ми дізналися швидкість віддалення між студентами. Тепер, якщо ми знаємо швидкість віддалення між студентами і ми знаємо час 35 хвилин, тоді ми можемо дізнатися, яка буде між ними відстань. Пригадуємо формулу знаходження відстані, пригадуємо хатинку S дорівнює швидкість помножити на час. Тоді другою дією ми швидкість віддалення помножимо на час. 90 помножити на 35. Якщо важко виконати обчислення усно, тоді виконуємо письмово стовпчик. 35 помножити на 90. 9 помножити на 5 дорівнює 45, 5 записуємо, 4 передаємо. 9 помножити на 3 дорівнює 27, і ще плюс 4 це дорівнює 31. І зносимо 0, отже наш добуток 3150 метрів. Отже, наші студенти віддаляться через 35 хвилин на 3150 метрів, або перетворимо це у кілометри і метри. Пригадуємо, що 1 кілометр дорівнює 1000 метрів, тож 3150 метрів – це дорівнює 3 кілометри і 150 метрів. Запишемо відповідь, яка відстань буде між студентами через 35 хвилин. 3 кілометри і 150 метрів – відстань між студентами через 35 хвилин.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!